Добрий день, діти! Я знаю, що всі ви полюбляєте пускати мильні бульбашки і гратися з ними. Це дійсно дуже весело. А ось український письменник Василь Сухомлинський написав про мильну бульбашку казку. Я вам зараз її розкажу. Слухайте уважно. Хлопчик сидів біля відчиненого вікна і пускав мильні бульбашки. Вони були легкі, красиві. Сонечко весело грало на бульбашках всіма кольорами веселки – жовтим, синім, оранжевим, фіолетовим. Легенький вітерець підхоплював бульбашки, і вони летіли над квітником, над кущем бузку. Їм хотілося піднятися вище за дерева, та ледве торкалися листя, вони лопалися. А одна велика мильна бульбашка, підхоплена вітром, полетіла у синє небо. Побачила мильну бульбашку ластівка. Полинула до неї, летить поруч і дивується. Яке на вас гарне плаття, яка ви красива, ви чарівна пташка. Так, я чарівна пташка, згордо відповідає бульбашка. Поглянь, одежа на мені веселкою грає. Доторкнулась ластівка до одежі, мильна бульбашка лопнула. Де ж вона поділася, чарівна пташка? Здивувалась ластівка. Тільки бризки полетіли. Ось таку казку про мильну бульбашку, що вважала себе пташкою та луснула, написав для діточок Василь Сухомлинський. А ми сьогодні з вами, діти, давайте намалюємо мильні бульбашки, і вони у нас лопатися не будуть. Для цього нам потрібні будуть фарби у тарілочках та пластикові кришечки будь-якого розміру. А бульбашки намалюємо ми для зайчика, щоб йому було весело. Ось ми з вами все приготували, і наш зайчик уже хоче погратися мильними бульбашками. Подивіться, як ми будемо це робити. Фарба має бути у тарілочках. Вона має бути густенька. Подивіться, вона не розтікається. Беремо кришку, вмочуємо її в фарбу І робимо відбитки. Ось такі. Подивіться, у нас уже полетіли червоні бульки. Відкладаємо цю кришечку, беремо жовту фарбу і ще одну кришку вмочуємо у фарбу. Подивіться, як це має бути. Краї кришки мають пофарбуватися. І тепер робимо відбитки жовтою фарбою. І ось у нас іще з'явилися гарні бульбашки. І ще візьмемо з вами синю фарбу. Ви можете взяти будь-яку, і зелену, фіолетову, і рожеву. І тепер робимо відбитки синьою фарбою. Подивіться, як це має бути. Ось у нас кришечка, вона вже пофарбувалась в синю фарбу. Робимо тепер відбитки синьою кришкою. Подивіться, скільки бульок у нас вийшло. Наші мильні бульбашки вже готові, і зайчику буде весело ними гратися.
Зробіть і ви, діти, таку просту роботу, адже мильні бульбашки – це дуже весело.